Грунт – це видозмінені під впливом живих організмів, передусім зелених рослин, поверхневі шари земної кори суходолу, котрі відрізняються від гірських порід складом мінеральної маси, значним вмістом специфічних органічних речовин, гумусу і мають важливу відмінність – родючість, тобто здатність постачати рослинам необхідні для їхнього росту поживні речовини, воду та повітря. Грунти є одночасно і результатом життєдіяльності зелених рослин, і умовою їхнього існування. Це біокосне унікальне природне утворення. Значення ґрунту полягає в тому, що він є поживним субстратом для рослин, які отримують з нього необхідні для життя мінеральні речовини та воду. Важлива структура ґрунту – його механічний склад, вміст води, кисню, органічних і мінеральних речовин, температура, величина кислотності і інші властивості. Важлива структура ґрунту, його механічний склад, вміст води, кисню, органічних і мінеральних речовин, температура, величина кислотності і інші властивості. Від механічного складу ґрунту залежать водний, тепловий і повітряний режими, здатність поглинати мінеральні речовини, інші властивості. На зростання і стан рослин сильно впливає реакція ґрунтового розчину pH. Більшість рослин росте за нейтральної або слабокислотної реакції ґрунтів. Але є й такі, які ростуть в сильно кислих або сильно лужних ґрунтах. Винятково важливе значення для життя рослин має вміст в ґрунті необхідних елементів живлення – азоту, калію, фосфору, кальцію, сірки, заліза. Рослини пристосувалися до зростання на різних типах ґрунтів. Рослини, які ростуть на скелях і кам'янистих ґрунтах, мають неглибоку, але міцну кореневу систему і своєрідну форму росту – викривлену, повзучу. Рослини, які ростуть на засолених ґрунтах, солончаках і солонцях, називають галофітами. Вони поширені на узбережжях морів, солоних озер, у пустелях і напівпустелях. Ґрунтові чинники визначають розподіл рослин у межах тієї чи іншої природної зони. Залежно від складу і властивостей ґрунту, розподіл рослин надзвичайно різноманітний. У кожній зоні розвиваються такі види землеробства, які за даних умов дають високі результати та потребують менших витрат праці і коштів. Сільськогосподарські культури для свого обробітку потребують певних природних умов.
Кожна сільськогосподарська культура відповідає певному природному комплексу і окремим його елементам, у зв'язку із чим неоднакові межі їхнього поширення. Наприклад, період вегетації – жито 100 днів, кукурудза 160-180 днів. Потрібна сума позитивних температур, необхідних за період вегетації: жито 1000-1100 градусів за Цельсієм, бавовник 4000 градусів за Цельсієм. Якість ґрунтів. Наприклад, пшениця – це чорноземні й каштанові ґрунти. Жито – менш вимоглива культура, добре переносить підзолисті ґрунти. Ступінь зволоження. Рис і бавовник – поливні, просо – посухостійка культура. Вимоги до світла. Кукурудза – рослина довгого світлового дня, льон – культура короткого світлового дня. На розміщення та спеціалізацію сільського господарства передусім впливають природні, але також і соціально-економічні чинники. Наприклад, попит на світовому ринку, розширення асортименту продуктів споживання у зв'язку з підвищенням рівня життя населення. Блискавки приносять користь. У своєму блискавичному польоті вони встигають вихопити з повітря мільйони тонн азоту, зв'язати його і направити в землю. Це безкоштовне добриво збагачує ґрунт. Основні природні чинники розміщення сільського господарства: якість ґрунтів, тривалість безморозного періоду, сума активних температур, забезпеченість теплом, сумарна сонячна радіація, забезпеченість світлом, умови зволоження, кількість опадів, забезпеченість водними ресурсами, рельєфні умови місцевості, ймовірність повторюваності несприятливих метеорологічних умов, посухи, заморозки, вітрова та водна ерозія тощо. Природні чинники найбільшою мірою впливають на розміщення рослинництва. Ареали поширення теплолюбних винограду, чаю, цитрусових тощо надзвичайно обмежені. Інших культур, таких як ячмінь, яра пшениця, картопля, значно ширші. На розміщення тваринництва природні чинники мають менш істотний вплив. Найбільш залежним від природно-кліматичних умов є пасовищне тваринництво, деякі напрямки вівчарства, скотарства, а також оленярство, конярство. Для них важливим є такі природні чинники: наявність пасовищ, склад рослинності й тривалість періоду використання.
Природні зони – це природні комплекси, які займають великі площі і характеризуються загальним типом ландшафту. Великий вплив на їхнє формування має клімат, особливості співвідношення вологи і тепла. Основною характеристикою будь-якої природної зони є типові рослини й тварини, які населяють цю територію, але передусім неповторний склад ґрунту. Структура ґрунту, особливості його походження і рівень родючості лежать в основі ґрунтової класифікації. Крім основних природних зон, вирізняють також перехідні – лісотундра, лісостеп, напівпустеля. Їм властиві риси двох сусідніх основних зон. Зони висотної поясності мають свій внутрішній поділ. Тут розташовані такі зони: широколистяні ліси, мішані ліси, тайга, субальпійський пояс, альпійський пояс, тундра, зона снігів і льодовиків. Сукупність усіх ґрунтів на певній території називають ґрунтовим покривом. Їхнє поширення тісно пов'язане з розподілом тепла й вологи на земній кулі, тому на різних широтах формуються різні типи ґрунтів. В Україні налічують чимало різновидів ґрунтів, які відрізняються між собою мінералогічним складом, вмістом гумусу й поживних елементів, фізичними і хімічними властивостями, а отже й родючістю, придатністю до лісу та сільськогосподарського використання. Серед усіх типів ґрунтів України найпоширенішим є чорноземи. Вони найродючіші з високим вмістом гумусу. Для раціонального використання земель здійснюють їхнє великомасштабне дослідження, складають детальні ґрунтові карти та визначають характеристики всіх ґрунтів, їхнє бонітування. Це дає змогу виробити правильний підхід до використання, обробітку і удобрення ґрунтів, вибору найпридатніших для кожного поля сільськогосподарських культур, організації сівозміни, захисту рослин. Ефективне сільськогосподарське виробництво потребує глибоких знань земельних ресурсів, створення відповідних наукових установ, підготовку фахівців і здійснення послідовної державної політики щодо розвитку сільського господарства і захисту земельних ресурсів.